Всіх вітаю. Не планував таке відео знімати, але тут якраз подзвонили клієнти, хочуть приїхати подивитися на Запорожця. Вот. І тут мені нагадалося, ну, історій Запорожця в мене було багато, але нагадав я собі одну таку історію. Вот. <clears throat> Значить, їду якось вечором я додому по Кременці, ну як, хто знає, по перелісках їду. Ну, вечір як вечір, літом, тепло, гарно. І дивлюся, хтось моргає, ззаді мені моргає хтось, блін, ну, типу, як уступи дорогу. Ну, Запорожець, машина не швидкісна, я собі поворот вправо, уступаю дорогу. Далі хтось моргає. Ну, там, знаєте, десь трошки стекло запотіло, десь трохи грязнувате. Як я придивляюся, йо-моє, а я гору! Горить мій Запорожець. Ну, Запорожець був трошки іншої моделі, трошки новіший, без цих вух, як кажуть. От. І в ньому, от ото, в задньому капоті, там, по-моєму, з тієї сторони, є такі, коротше, дзюри, похожі, як того. От. Для охолодження. От. Ну, десь, щоб тікав, о, якась там циркуляція воздуху була. І становиться, вихвачується вогонь. Я вже, йо-моє, в мене, блін, душа в п'ятки. А саме цікаве то, ну не саме цікаве, але якби буквально місяць перед тим в мене кум горів Запорожцем в полі. І я не знаю, як вони тоді, чи був тоді вже мобілки, чи не було. Ну, коротше говоря, що викликали пожежну, і вони приїхали дуже швидко, там буквально щось чи 20, чи 30 хвилин, але Запорожець згорів повністю. Що ж тут того Запорожця горіти? Ну, згорів. І тут таке, знаєте, переляк такий страшний, капець. Я зупиняюся, поки їхав, ну, якби те полум'я здувалося. От. А як зупинився, то горить, йо-моє, я бігом капота. Ну, дякуючи людям, люди на вулиці були, які, ну, вечір, літо, позбігалися, хто з відрами, хто з лопатами, з усіх сторін кричать: що робити, що робити, гасіть! Заляли. А воно, знаєте, як виходить, десь була утечка бензину, певне, на тих трубках, скоріше всього. О, десь чуть-чуть прокапувало, а вон зовсім рядом вихлопна нагрівається добре, а літо, випари, і воно загорілося, і тут все коло кром карбюратора все горіло. І виходить, що машина їде, бензонасос бензин качає, підливає далі, та от турбіна крутиться, воздух підганяє, і воно аж гуде, як кузні таке.
От. Ну, слава Богу, тоді машина не страшно пострадала. Я навіть не пам'ятаю, по-моєму, що я навіть своїм ходом додому доїхав чи дотягнув. От. Ну, обгоріли трубки, там трошки кабеля, таке о, мелочі, коротше говоря. Слава Богу, вчасно люди кинулися і таким ручним способом загасили. От такі пригоди. А взагалі, горів я ще раз горів Запорожцем, то каністра в багажнику впереді перебила плюсовий дріт на масу, перетерла точніше, але не сильно, там тільки почала горіти проводка, зразу масу виключив, вискочив і воно, ну, потухло. І колись волинянкою горів теж так само, загорілася по принципу того запорожця. Ми з кумом їхали і зразу була лопатка в машині, і бігом землею з обочини закидали, загасили і погасили і поїхали далі. <laughs> Такі машини совєтські. Погасили і поїхали далі. Де би іномарка після пожару ще їхала. От. От така історія, щоб вам ніколи не знати, що таке пожар, як горить, як щось горить не те, що треба. Бувайте здорові, до побачення, всього самого-самого кращого.